Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене просите подивитися, чи знову піде Рашка на Харківську область. Ось, чи знову захоплять, чи вдасться уникнути окупації. І так, дивимося, які тенденції, які енергії йдуть зі сторони, плани та дії. І так, ну, в принципі, тут заплановано щось, але воно дуже слабеньке. Знаєте, це оцей план більше, е, як сказати, він руйнується. Наскільки я бачу, дійсно заплановані якісь дії в сторону Харкова, дійсно відбувається щось там. Ось, але воно якось іде все, все рівно іде в глухий кут. Нічого їм не вдасться. Конкретно їм не вдасться нічого. Те, що вони, да, бомблять, да, е, якісь дії виконують. Але мені здається, що це їхній цей план зайде в глухий кут. Зараз я ще раз перевірю. Так, це повторний, дійсно повторний. Вони готувалися до цього. Ось, але знову карти показують, що їхня праця піде на смарку. Не вдасться їм а, захопити нічого. Важко нашим, все рівно важко. Ось, але відстоюють. І, як би це сказати, тобто я бачу, що наша сторона відстоює е, Харків, Харківську область. І так, наші мужні солдати відстоювати будуть і не допустять. Дивіться, я не дивилася зараз не обстрілів, такого я не дивилася. Але а, наступу як такового не буде. Щоб ви просто розуміли, що не вдасться їм захопити Харківську область. От якось так. Це те, що я бачу, мої дорогенькі. Тож, як сказати, підтримуємо армію, допомагаємо З С У. Ось, і разом до перемоги, мої любі.